14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, який запроваджений Міжнародною діабетичною федерацією та Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще у 1991 році через значне зростання поширеності цього захворювання. За останні 10 років поширеність цукрового діабету серед людей у віці від 20 до 79 років зросла вдвічі. Це складає 4,5% хворих в усьому світі. В Україні ж на цукровий діабет хворіє майже 1,5 мільйони чоловік. На жаль, ці показники постійно зростають. В Харківській області зареєстровано більше 70 тисяч таких хворих. Близько 3% первинної інвалідності дорослого населення в Україні є наслідком захворювання на діабет.
Діабет – це хронічне, на жаль, довічне захворювання, яке виникає через абсолютний дефіцит інсуліну чи через порушення сприйняття інсуліну, яке ми називаємо інсулінорезистентністю. Є так звані великі симптоми діабету: спрага, велика кількість сечі, часті походи до туалету, схуднення. Але підступність хвороби полягає в тому, що дуже часто ми можемо мати трохи підвищений рівень цукру і взагалі цього не відчувати. Саме на цьому етапі хвороби треба лікувати підвищений цукор, бо якщо він триває роками, це може приводити до розвитку хронічних ускладнень. Саме вони і спричиняють хворобу, те, що болить, і призводять до інвалідності. Ось чому всім нам треба щорічно в порядку диспансеризації чи чекапу, як це зараз називається, перевіряти цукор просто з дитинства.
Будьте фізично активними. Щодня приділяйте хоча б 30 хвилин помірним фізичним навантаженням. Дотримуйтесь здорового харчування, підтримуйте індекс маси тіла на рекомендованому рівні, уникайте вживання цукру та насичених жирів. Користуйтеся порадами для зниження рівня стресу. Не куріть сигарети, вейпи та інші тютюнові вироби або замінники тютюну. Повністю відмовтесь від алкоголю. Пам'ятайте, що безпечної дози алкоголю не існує. Пийте достатню кількість води. Зневоднення може впливати на метаболізм глюкози. І обов'язково пам'ятайте, не забувайте регулярно проходити профілактичні огляди.